Я сертифікований нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. Е, ну, ви знаєте, з чого я хочу сьогодні почати? От Оксаночка говорила за вдячність. І я сьогодні хочу почати е, свій виступ з подяки. З подяки, саме перше, це нашим військовим за те, що ми сьогодні маємо можливість з вами зустрітися, і те, що ми на постійній основі робимо тут презентації, і все більше і більше людей має можливість почути ту цінну інформацію. Я хочу подякувати тим людям, завдяки яким я більше десяти років назад, шукаючи також шляхи по відновленню свого здоров'я, отримала цінну інформацію. Бо десять років назад я не знала, що потрібно пити воду, що потрібно очищати організм, і були свої проблеми по здоров'ю, були якісь нюанси. І я почула ту людину, я відкрилась для тої інформації. А чому? Тому що я була в пошуках. Я вдячна тій людині. Я вдячна тим людям, завдяки яким я стала керівником складу продукції, також з нанотехнологій п'ять років назад. Але під час масштабної війни сталися різні нюанси з виробництвом, з групою вчених, які працювали над цією продукцією. І тому я почала шукати далі, з чим мені працювати, тому що це моя професійна діяльність, я повністю в тій темі, тому що, ну, скажімо так, я заробляю гроші тим, чим я зараз працюю по нутриціології, дієтології і по коучингу. І тому я вдячна тій людині, яка запросила мене сюди. Ота людина <laughs> зараз тримає, вдячна тобі. Ви знаєте, коли ми починаємо дя-, подяку робити, і ми дякуємо Богу, перш за все, за те, що ми хочемо, ми кажемо, Боже, я такий хворий, я хочу бути здоровий, ну дай мені якусь інформацію. І я завжди своїм клієнтам кажу, народ, ну от як вам Бог має дати ту інформацію? Він вам дає інформацію через людей. Люди з'являються в вашому житті, і вони йдуть до вас з цією інформацією. Ну відкрийте двері для тої інформації, почуйте, розберіться. Це так само, знаєте, в тому анекдоті. Боже, я хочу виграти в лотерею. І сидить, і сидить, не купляє ту лотерею. І Бог там на якомусь там десятому, двадцятому році, ну зроби елементарний крок, ну купи ту лотерею. Я хочу виграти, правильно? Я хочу бути здоровий. А що я для того роблю? Я чекаю ту інформацію, яка має прийти невідомо звідки. Як мені кажуть, це Бог мені дає. Я кажу, ну Бог вустами людей до вас іде, правильно? І дає ту інформацію. Тому дуже важливо вам розібратися. Коли я вже була готова до тої інформації, я почала розбиратися. І мені не потрібно було якогось, ви знаєте, наставника. Я почала черпати, я ходила на семінари, я почала слухати нутриціологів, які є лікарі. Ну, вони зрозуміли, що в традиційній медицині це є тупікова ситуація, тому що вони тільки людям, що знімають симптоми. Людина приходить, її болить голова.
Що їй виписують? Спазмалгони, там все якісь, щоб зняти болі голови, правильно? Потім в неї починає боліти шлунково-кишковий тракт, бо вона пила хімічні препарати, значить вона йде до гастроентеролога. Гастроентеролог має свій протокол, він їй дає ті таблетки, які потрібно попити, і дивиться по протоколу, як людина себе через місяць-два відчуває. Потім в неї на фоні того, що вона пила стільки хімічних препаратів, в неї відбувається застій жовчі, і потім в неї злітають гормони щитовидки. Куди вона йде? Вона йде до ендокринолога. Ендокринолог каже, ой, до вас вже все, гормони Т Т Г, Т три, Т чотири, вони всі там ті вверх пішли, ті вниз. Що ми даємо? Гормони. І людину саджають на гормони. Людина від гормонів що має? Шлунково-кишковий тракт не працює, печінка взагалі відвалюється, нирки взагалі єлі теплі, і вона далі йде до уролога, невролога, ну куди ще? Оксаночка, це про тебе, правильно? Потім в неї починаються висипки, і вона побігла куди? До дерматолога. Дерматолог каже, ого, зараз вам дамо мазь, гормональну мазь даємо, висипки немає. Людина щаслива, але ж з проблемою ніхто не працював, нам дали мазь, яка гормональна, і воно все зникло. А людина все гірше і гірше себе почуває. А гормони що робили? Ну вони, виходить, хімічно врегулювали цей ваш гормон, і вони ніби стають в нормі, а ви себе дуже зле почуваєте, тому що з причиною ніхто не працював. І дуже багато лікарів, я дуже вдячна тим лікарям, які думаючі і є мислячі. Дуже багато лікарів, вони розуміють, що тільки традиційною медициною вони не можуть поправити здоров'я людини, тому що є те, що працює з причиною. І вони починають вивчати, як харчування працює з людиною, дієтологія, нутриціологія, і вони до своєї практики традиційної медицини починають підключати це. І тоді відбувається той ефект. І тому ми, ми працюємо з причинами. І тому я вдячна всім, хто був на моєму шляху. І якщо ви зараз, сьогодні, перший раз цю, чуєте ту інформацію, ви також подякуйте тій людині, завдяки якій ви сьогодні тут. Тому що ви відкриті до тої інформації, ви прийміть цю інформацію і починайте вивчати. Що таке компанія Біопік? Ця компанія вже більше шести років є на ринку. І е, цю компанію створили група вчених, науковців, і один з підприємців мав такий запит. В нього була хвора дитина, був хворий син. І він зібрав лікарів і сказав, мені потрібно дитину поставити на ноги. Треба зробити щось таке, от створити якісь капсули, щоб моя, моя дитина стала здорова. І от науковці почали працювати над тим. Ми знаємо, що таке біологічно активні добавки. Вони вже дуже багато, багато років є на ринку. Перший раз з БАДами я була, познайомилася в дев'яносто дев'ятому році, коли жила в Америці. Я не знала, що таке БАДи, скільки то вже років, то вже дев'яносто дев'ятий, зараз то вже скоро буде двадцять років. І я пам'ятаю, я прийшла до одної американки, ну так доля мене закинула, я шість років там жила.
І в неї дуже багато було баночок, але вона така була худенька, в неї тренажерний прям зал був в підвалі її будинку. Я думаю, ну то ж треба, так гарно виглядає, а стільки банок п'є, думаю, і хвора, і така струнка, що ж то з нею не то? І мені було цікаво, я її спитала. Я вирішила їй поспівчувати. Я кажу, ти хворієш? Вона каже, ні, я тому і здорова, бо я це п'ю. Я думаю, цікаво, що ж це таке? Почала заходити в супермаркети, а виходить, там, де е, великі супермаркети, в нас на Україні ще їх не було, це я тоді як повернулася з Америки, тоді вже ВАМ появився, ті всі магазини, а там вони були, і там, виходить, в супермаркет, супермаркетах ті біологічно активні добавки просто стоять, що ви їх можете просто купити, і вони і сертифіковані, не сертифіковані, вони продаються як їжа. І мені стало цікаво, що ж це таке. І коли я повернулася сюди, на Україну, мене якраз і запросили на презентацію, де говорили про ті біологічно активні добавки. І коли я почала їх вивчати, я зрозуміла, що це просто добавки до їжі, це те, що ми з вами не доїдаємо, тому що їжа вже скільки років, ну вона не є натуральна, і все більше і більше тої хімії, більше нітратів, більше єшок. І тому людина, вона хворіє від того, тому що вона таке їсть. Раніше того не було. А мені кажуть, а як раніше? Я кажу, раніше цього не було. А вже скільки років, як Чорнобиль, правильно, в нас відбувся, наша екологія помінялася, ґрунти помінялися, води помінялися, а наша вода. Я живу, ну, майже на окружній, в центрі, ну, недалеко від центру міста, і в мене криниця була на подвір'ї. І в мене була просто джерельна вода. Я з дитинства пила цю водичку. А коли я полетіла в Америку, я прилетіла в Америку, а там ніхто не п'є водичку з-під крану. І мені мого чоловіка сестра подарила такий кувшин з фільтром і така радісна, це тобі. Я кажу, для чого? А вона каже, бо ту воду не можна пити з-під крану. Я кажу, нічого собі, яка вас Америка відстала. Ми собі кран відкриваємо, п'ємо воду і здорові. А вона каже, та ти що, та там стільки домішок, і нітрати і так далі. І я коли прилетіла вже на Україну, я зрозуміла, що нашу воду так само не можна пити, що чим далі розвиток іде і науки, і медицини, але все далі, далі того хімічного є. Получається, вода вже не така, як раніше, ми не можемо пити з-під крану, а в нас по вулиці ще стояли такі колонки з водичкою, я пам'ятаю, ми дітками бігали і просто нагналися, і тупили якісну воду. Зараз цього немає. І тому, якщо мені кажуть, що раніше наші дідусі, бабусі, вони також хворіли, просто такої статистики не було, і так само вмирали, але не було такого, і, іде запис? Не було розвинено такої і фармацевтики, тому що якщо були ліки, то був, я пам'ятаю, пеніцилін, правильно я називаю, тут у нас медик сидить, бо я, я, Я не є асом медичних тих. Якщо нам треба було антибіотик, то він спрацьовував.
сорок другому році.
А зараз людина сама собі назначає антибіотики, горло заболіло, вже до лікаря ми не пішли, назначили антибіотик, потім у нас не працює шлунково-кишковий тракт, у нас постійно печія, вздуття йде. Потім ми йдемо кудись, знову випили таблетки і думаємо, що ми будемо здорові. Ми не будемо здорові. Ми повинні знайти ту інформацію, яка допоможе нам бути здоровими. Друзі, якщо ви перший раз тут, сьогодні на презентації, ви вже сьогодні отримаєте ту інформацію. Продовжую далі. Значить, компанія Бепік. І от знайшли вони ту чарівну капсулу. Що це таке? В одній капсулі є лікарські трави адаптогени, лікарські трави енергетики. Ви зразу починаєте з першої капсули відчувати ту енергію. Сублімовані овочі, фрукти, то, що Оксаночка називала, там є брокколі, шпинат, помідори, ягоди, апельсини, яблука, це все в сублімації, і воно дає посилення один одному. І чотири види грибів. А що таке гриби? Це є онкопротектори, шиатакі, рейші, кордіцепс, чага. Чага взагалі дуже сильний онкопротектор. І воно, виходить, буде впливати на вашу патогенну мікрофлору, на всі бактерії, на всі віруси, гриби, грибкова мікрофлора, яка є, воно буде впливати на неї. Але ті сублімати, вони будуть давати ті мікро-макроелементи, які нам потрібні кожен день з вами. І це наша, виходить, їжа. Іде зараз?
Це інтернет. Щось з інтернетом.
А.
Пише повторне з'єднання.
Інтернет буде. Вони будуть давати нам, виходить, ті мікро-макроелементи. Але я завжди говорю і буду говорити, народ, має бути загострення, і ви повинні нормально пережити це. Тому що люди починають боятися і кажуть, а що ти зі мною таке? Я себе нормально почував, ну нічого, що я там хворів двадцять п'ять років і постійно на таблетках сижу, але тут від вашої капсули в мене почались головні болі, щось почалась гіркота в роті, і, і суглоби болять, і низ болить. Я кажу, це не від капсули, це від...
Ще й висипало.
Та, і ще й висипу. А раніше я нормально жив, я просто пив там сто двадцять п'ять таблеток від тиску, від тахікардії, аритмії і так далі.
Знаєш Ютуб? Ти Ютуб знаєш? То прямий ефір на Ютуб. Ні, я прям
Дівчата, збирається?
Ні, не, не
Не я не йде.
Не йде.
йде, інтернет не йде.
А може, ти не включила Wi-Fi?
Включено.
Вона включена, що?
По...
Так.
Оксана знімає на цей.
Продовжуємо. І я хочу, щоб людина зрозуміла, що це не капсула. Капсула просто вона як була таким діагностом, провідником до того, що у вас відбувається в організмі. І вона починає йти туди, де у вас була проблема, саме перше туди. І вона вас показує, там проблема, і я починаю працювати з цією проблемою. Отак працюють і капсули ел ем. Ви маєте взагалі зрозуміти, що ви повинні в той час просто собі допомогти. Почати більше пити водичку, не слабу лужну, яка нам потрібна кожен день, а більше лужну. Просто допомогти собі зняти ті симптоми і обезболити.
Але щоб ми мали більший ефект, я все-таки рекомендую клієнтам звернути увагу і всім е, людям, які починають пити ел еф, на дві вечірні капсули. Я говорю, що це є все-таки така трійка капсул, яка нам поможе. І ми на, на тій трійці капсул ми закриваємо, ну я вже порахувала, скільки мені потрібно було баночок виписувати людям, біля двадцяти. ел еф і ті дві вечірні, це є двадцять банок, які я повинна була виписати клієнтам з вашою мікрофлорою. Тут є пробіотики, є пребіотики. Значить, про що таке пробіотики? Це наші дружні бактерії, а пребіотики – це їжа для них. І ензими – це те, що буде впливати на ваше травлення. Ви, виходить, лягаєте спати, а ваші пробіотики, такі трудяшки, дружні ваші бактерії, починають їсти собі. Це все всю їжу, що ви отримали, розщеплювати. Там є ще так само те, що буде працювати з вашою печіночкою, розторопша, артишок, робити гарний відтік жовчі. А ми знаємо, якщо жовч текуча, ніяка мікрофлора патогенна не буде вашому організму добре жити і розмножуватись, тому що їй буде некомфортно. І тому ми маємо дуже слідкувати за тим, щоб в нас добре працював шлунково-кишковий тракт плюс печінка і наш жовчний. Якщо в нас немає жовчного, дуже зараз багато людей немає жовчного, тому що вони не, не думали, що впливає на той жовчний. А перша причина того, що застій жовчі пішов, це те, що ми не пили водичку роками. І, виходить, наша жовч, яка мала бути текуча, вона робиться застійна. Ми стресуємо, не те харчуємося, все, і ми зробили те, що ми зробили. І бувають вже такі випадки, ну вже нічого не подробити камінчики, вже дійсно треба вирізати. Але сама ж печінка у вас є, і сама жовч, вона нікуди не ділася, просто немає того жовчного міхура. І тому ми ще маємо ще більше слідкувати за тим, щоб вона була текучою. І тут, в тій капсульці, Рестор є все для того, щоб цей відтік жовчі був гарний. Рестор. А ця капсулка називається Сліп. А Сліп – це взагалі унікальні капсули. Тут зібрано все, щоб ви на протязі дня не стресували. Ми з вами живемо, ми взагалі завжди жили в такому важкому часі. Вже скільки років там у нас коронавірус, скільки ми стресів мали. Кожен має свої якісь там нюанси по роботі з дітьми, з чоловіками, з жінками. Ну, кожен день ми є в стресі, але ми повинні навчитися допомагати своєму організму отримувати ту гармонію. Ми нікуди не дінемося від стресу. Ми зараз не можемо вплинути на те, щоб війна швидше закінчилась, але ми повинні допомогти собі. Це зва-, це наш з вами є обов'язок зберегти своє фізичне, психічне і ментальне здоров'я, тому що нам ще з вами відновлювати нашу Україну. І тому ви повинні подбати за своє здоров'я і своїх близьких. Отже, та капсула Сліп, вона буде робити все, щоб ви на протязі дня Не то, що не стресували, а у вас була така більш спокій і гармонія всередині, тому що картинка мінятись поки що не буде, а ви всередині будете більш себе гармонійно почувати, а вночі ви будете якісно спати. А ми знаємо, якщо ми якісно спимо, ми з вами будемо і худнути, ми будемо відновлювати свій організм, бо якщо ми будемо неякісно спати, ну ні про яке оздоровлення не буде йти мова. Тут є все для того, Оксаночка, ну про це. Тут є все для того, щоб відновити і зробити якісний сон. Тут є магній цитрат, кальцій цитрат, ашваганда, вона працює з нервовою системою. Тут є мелатонін, серотонін, ті всі от гормони, які нам потрібні, щоб вони гарно працювали. Тут є все, щоб у вас це гарно все працювало. І тому я кажу, що є три чарівні капсулки. Ще в нас є такий унікальний продукт, як бікардіо. І коли мені люди кажуть, що там їх мають е, почати їм давати статини, статини, що таке, хочу так більш уточнити медика, я ж не медик, статини.
Це холестерин вила.
Ну, взагалі я не знаю, чи холестерин, але Любов Євгенівна, ви, ви би більше сказали, бо ви ближче в медицині.
Прошу. Та я так вроді би, я
Статини, я знаю, що це,
Кажу, це є статини, от людині мають
тільки
це дія на грибкову флору і тому подібне.
дати.
Ну, я так думаю.
статини то то, що розріджує кров.
Поріджує кров. А перша причина згущеної крові – це людина не допивала воду.
Води, мало води.
Або не, так, а, або не пила якісну воду. Бо якщо до мене люди приходять, кажуть, я п'ю воду, але я е, просинаюся там водотьоками, я кажу, ну залежно, яку ви воду п'єте. І, звичайно, якщо ви п'єте таку воду, а вас нирки вже відмовили, а ви п'єте воду, ну то у вас все опухне зранку, це зрозуміло, і ноги, і руки, і під очима. І тому треба все в комплексі робити, пити якісну воду для того, щоб поріджувати кров. Нирки будуть нормально працювати і не буде тоді згущеної крові, не буде високого тиску, все взаємозв'язано. Але все треба робити по тих кроках, от що тут написано. Спочатку прийняти рішення, що ви хочете бути здоровими. Отримали цю інформацію, вивчаємо. Дуже багато в інтернеті є за шість років. По любому діагнозу ви можете просто набрати Лев вісім і свій діагноз. І просто незалежно від тих людей, які ви запросили, подивитися результати, які відбулися по діагнозам. Там люди просто стоять своїми карточками по У З Д, по аналізам крові, показують, що було і що стало на протязі півроку, року. Бо якщо мені задають питання, ну за місяць я вже побачу результати, тому що ну, багатьом людям я даю, щоб вони здали перелік аналізів, ми, я кажу, з вами будемо е, мати динаміку. І мені кажуть, я за місяць піду здати. Я говорю, серйозно? А я кажу, а скільки років там було грибкове захворювання, а скільки ти стресував чи стресувала, рік-два, і ти хочеш за місяць? І ще мої рекомендації по тому списку, половину списку не зроблено. Я кажу, не трать гроші, ну просто не трать гроші. Я кажу, от є термін дев'яносто днів. І якщо чітко робити оце все, що потрібно, плюс ці наші чарівні капсули, за дев'яносто днів ви можете сміло йти вже в лабораторію і перездати аналізи, якщо ви їх собі зафіксували.
Від дев'яноста до ста двадцяти.
Так, ну, перші дев'яносто.
Бо еритроцити живуть в нормальній ситуації,
Ми вже, нам вже цікаво буде подивитися, яка відбувається динаміка, а вона точно буде, тому що я вже бачила, я вже п'ять місяців працюю з тими капсулами, і в мене дуже багато людей п'є за кордоном, в самій Америці п'ють, тому що американські капсули, в Європі дуже багато людей, і мені вже люди здали, деякі там дали аналізи, і я бачу, як гарно йдуть запальні процеси, знижуються, як печінка починає по-іншому працювати, які показники по печінці є, по шлунково-кишковому тракту, дуже багато показників іде, гормони починають в нормі ставати. А були такі, що Т Т Г випригнуло Бог зна куди і вже хотіли давати гормони. Я кажу, ну дай нам термін, якщо ти нормально себе почуваєш, ще нема того тремору, подивимося, як буде працювати. Бо, ще раз говорю, коли людина має відкриту язву і коли має тремор, їй треба гормони, то точно вам треба спочатку до лікаря. В такій гострій формі, ну, капсули пити не треба. Спочатку ідіть туди, заберіть той гострий процес, переведіть в хронічний і працюйте з причинами своїх захворювань. І тоді точно компанія Біепік вам на допомогу, тому що ви будете впливати на причину, і ви є на шляху до оздоровлення. І рекомендація по бікардіо. Що це таке? Це серцево-судинна система. А що наше серце? Це є моторчик того всього, що відбувається в нашому організмі. І ми, коли були ті захворювання, як ми людей відновлюємо після інсультів, інфарктів, це ж наше харчування, оці дві, три капсули. А тут ми можемо додати бікардіо. Це все є то, щоб відновити кожну, не кожну клітинку, кожну клітинку судин наших, всіх венозних наших капілярів і нашого серця. Це теж унікальний продукт, це є патент, запатентований вченими американцями. Якщо в нас є проблема з суглобами, дуже багато в мене людей після п'ятдесяти років. А що таке суглоби? Ну, звичайно, є вікові вже зміни відбуваються. І перша причина, що з суглобами, людина не допивала воду, правильно? Або пила трошки водички, і як вона п'є неякісну воду, виходить, наші всі мінерали, які є, вони повинні до тої води доєднатися, щоб потім та водичка засвоювалася. І виходить, той кальцій, той магній, натрій, кремній, воно все йде в ту воду неякісну, яку людина п'є, і повинно перетворити, щоб ті мінерали пішли і засвоювалися. Але вони витягуються звідки? Витягуються з наших кісточок. І тому в нас відбувається хрупкість і ламкість кісток. І в нас, і в мене одна людина побачила, що в нас дуже крутий є колаген, а от Редженер – це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. А що таке куркумин? Це е, воно знімає запалення всього організму. Але якщо ви просто будете пити куркуму собі на водичку, ну ви не досягнете того ефекту, тому що це є нанотехнологія, це є патент і це є унікальна формула, яка була винайдена знов-таки вченими.
І людина захотіла купити оцю баночку. Я кажу, а що в тебе з печінкою? А вона каже, а в мене гіркота в роті зранку. А я кажу, а як шлунок працює? А вона каже, ой, як я там їм м'ясо, у мене вздуття. Я кажу, ну то не трать гроші.
А ще постійні запори.
Так, я кажу, а для чого тобі це? Спочатку низ зроби так, щоб все працювало добре, а потім додати ці, цей унікальний колаген. Тому що жінки, як чують сорок років, ой, треба колаген попити, а потім їм ще гірше стає від того колагену, ще й посипало там одну людину, вона якийсь супермодний колаген корейський виписала, дорогущий, там дві з половиною тисячі гривень дала, і вона каже, і такі почалися болі в неї в шлунково-кишковому тракті. А я кажу, а низ що в тебе? А вона каже, ну я до гастроентеролога постійно ходжу раз в півроку. Я кажу, ну молодець, головне колаген попити, правильно? Що тут? Я кажу, що ж тут підтягнеться, якщо нічого воно не засвоюється? Якщо в нас запальні процеси тут, і ти даєш колаген, ну це дорога в нікуди.
Шлаки
От коли ми починаємо вже там місяць-два п'ємо, ідеально підключати вже тоді колаген. А він нам всюди потрібен, на суглоби, на нашу шкіру, на наше волосечко, він потрібен і нашим слизовим, і нашим очкам. І виходить, колаген, гіалуронова кислота з куркумином, воно піде всюди, куди нам потрібно, і буде ще й знімати запальні процеси. Продукт унікальний, але все робимо поступово. І по результатам. От сьогодні якраз
А імуне, і на імуне ще, якщо можна декілька слів.
імунне.
Імунокод.
Чи імунокод, що